Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас на заняття завітала буква Ч. Буква Ч – звук Ч. Це приголосний звук. На письмі використовуються велика та маленька букви Ч. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв, як, наприклад, назви міст. Чернівці, Черкаси, Чернігів. А зараз буква Ч позагадує загадки про слова, які з неї починаються. І перша загадка буде про тваринку. Ну, дуже повільно. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини своєї ніколи не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Загадка про птаха. По болоту ходить птиця, довгошия, мов цариця, жабок і малька шукає, бере дзьобом і ковтає. Довгі ноги, дзьоб, мов шабля. Називають птицю чапля. Ще одна загадка про пташку. Біля моря скеля пташок. Їх багато, як мурашок. Над водичкою літають, рибок дзьобиком хапають. Чисто біла в неї майка. Пташку в майці звати чайка. А зараз загадка про те, що є у кожному домі. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Мова йде про чайник. Загадка про транспорт. Не сани, не віз, а їде по воді без коліс. Це човен.
Загадка про напій. Заварили, розлили, цукру трішки додали, скибочка лимону, не вирватись з полону. Мова йде про чай. Загадка про посуд. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Це чашка. Загадка про рослину. Лиш один зубочок взяв, разом з хлібом пожував, мов вогнем язик припік. Називається часник. Загадка про квітку. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобриві, чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Це квіти чорнобривці. Ось така буква до нас сьогодні завітала. Буква Ч, звук Ч. Дякую, на все добре.